Вітаю всіх і бажаю благодаті Господа нашого Ісуса Христа на цьому вечірньому богослужінні. Якось ми говорили про те, що таке богослужіння, і порівнювали це із храмами язичницькими, і з тим, що було в святилищі Ізраїля. І насправді мета того служіння, яке було у ізраїльському святилищі, а згодом уже у молитовних будинках, тобто то була синагога, потім молитовні будинки, це служіння Бога для нас, тобто богослужіння, не Богу, а богослужіння, коли Бог нам служить через тих, кого Він благословляє, мати той чи інший дар. Ми як приходимо на богослужіння, в церкву, молитовний будинок, так, то ми приходимо дякувати Бога за Його благословення і також слухати ті настанови зі Слова Божого. Христос, коли був на землі, під час Його першого приходу, коли Він вже вийшов на служіння, Він свою місію виконував, і ця місія була для нього чітка і зрозуміла, особливо коли йому виповнилось 12 років, коли він прийшов вперше в Єрусалим, де він побачив це на святі Пасхи, всі ті події, що відбувалося в храмі, і там він зрозумів свою місію. Господь Дух Святий йому це дав зрозуміти. І сьогодні хотілося б поговорити знову про Ісуса Христа. І візьмемо тексти, які записані в Євангелії від Івана, перший розділ з 35-го тексту. Від Івана, Євангелія, перший розділ, 35 текст. Наступного дня Іван знову стояв з двома своїми учнями. Побачивши Ісуса, який ішов, він промовив: «Ось Агнець Божий». І коли він говорив, почули це обидва його учні і пішли за Ісусом. А Ісус, обернувшись і побачивши, що вони йдуть за ним, каже їм: «Що ви шукаєте?» Вони ж сказали йому: «Раві», що в перекладі означає «вчитель», де ти живеш? Він каже їм: «Ходіть і подивитеся». Вони прийшли і побачили, де він перебував, і залишилися в нього того дня. Було це близько 10-ї години. Тобто на наш час це 4-та година дня.
Андрій, брат Симона Петра, був один із двох, які почули це від Івана, тобто Хрестителя, і які пішли за ним. Я почав читати з 35-го тексту, щоб було зрозуміло те, що відбувалося і описано з 38-го, з 37 до 39 текстів. Отже, два учні, ймовірно, один із них це був Іван, який писав це Євангеліє, а інший, то він написав його, описав ім'я, що це був Андрій. Ці два учні Івана Хрестителя були біля нього. І ось коли вони наступного дня побачили, що йде Ісус, Іван знов засвідчив, що Ісус, Месія, це Агнець Божий. І ці два учні залишають свого учителя і йдуть за Ісусом Христом. Як вам така перспектива для Івана Хрестителя, що учні його покидають? Що про це Іван сказав? Взагалі про своє служіння. Що мені потрібно маліти, а Ісусу зростати.
А Ісусу рости.
Тобто, насправді Іван розумів, що тепер його час уже потрібно, щоб піти в тінь. Він то говорив про Месію. Він був тією людиною, хто рівняв дорогу, як написано про це у пророка Ісаї, про Івана Хрестителя. Тобто долини він засипав, якби так, горби він вирівнював, щоб приготувати шлях Месії, щоб приготувати шлях царю Месії Ісусу Христу. І, звісно, що в нього були учні, і одним із тих учнів був Андрій та Іван. Це ті, які чогось шукали. Це ті, які щось хотіли дізнатися. Це ті, які мали спрагу в своїх серцях, в своїх душах. Це ті, які відгукувались на поклик Духа Святого. Згадайте себе, хто в церкві знаходиться, як це у вас відбувалося. І коли учні йшли за Ісусом Христом, Ісус, обернувшись і побачивши, що вони йдуть за Ним, каже їм: що ви шукаєте?
Він так сказав? Або, можливо, ще так, наприклад, розвернутися, сказати так. Чого ви тут за мною йдете? Що ви шукаєте? Як відповідь? Якщо в такому тоні сказати, так? Якщо сказати саме в такою грубою відповіддю, ну, насправді, ви що за мною нишпорите чи як? Ви що, за мною слідкуєте, що я буду робити? Інтонація Ісуса Христа, звісно, я в цьому впевнений, була інша. Він запитав, щоб учні могли для себе вирішити, що вони це роблять добровільно. Що ви шукаєте? Так, що ви шукаєте? Друзі, а що ви шукаєте тут у церкві? Кого ви шукаєте у церкві? Хто шукає, чого ви шукаєте ті, хто нас дивиться в етері, коли ви цю проповідь слухаєте? Вони ж сказали йому, а до речі, я ці тексти прочитав, але розумів, що я це поставлю запитання вам. А що ви відповіли, коли ви почули від Ісуса на місці Андрія і Івана запитання, що ви шукаєте? Що ви відповіли б?
Певних відповідей шукаємо.
Може, вони розгубилися? Чому вони не запитали, не дали відповідь, що Ісуса або там Раві, як тут написано Раві, хочемо почути твоє вчення? Ну, це логічна відповідь.
Да.
Це більш правильна відповідь. Хочемо почути, про що ти говориш. Які твої думки про Царство Боже? Ми відчули це від Івана Хрестителя про тебе. Тепер хочемо тебе почути, що ти сам скажеш. А тут така відповідь цікава, де ти живеш? Чи вони розгубилися і відповіли так, так? Чи це справді їхня відповідь як людей, які не розгубилися, почувши відповідь запитання від Ісуса Христа? Можливо, вони не чекали відповіді такого запитання від Ісуса. Можливо, таке і є.
А можливо, очікували, що він скаже: я в Віфлеємі живу.
Можливо, ще й таке.
А що далі? І таким чином розмову розпочати, так? Щоб була розмова тут на цьому місці.
Ну, якщо в Віфлеємі, це вже вони розуміють, ага, це пророцтво є, значить це то.
<laughs> Звісно. Ну так же, якщо по контексту, то тут є ці моменти, що він з Назарету, так народився в Віфлеємі, а жив в Назареті. Отже, немає нічого такого страшного, коли ми розмірковуємо над тим, що насправді це запитання, воно їх знайшло не готовими, непідготовленими. Вони і не планували почути від Ісуса запитання, чого ви шукаєте? Адже вони щиро хотіли піти за Ісусом Христом, щоб таким чином щось його, можливо, розпитати, запитати. Так? І тут запитання до них. Що ви шукаєте? І вони відповідають, де ти живеш? Вони були молоді, до речі. Іван і Андрій, вони були ще віком молоді. Ісус їм відповідає, можливо, бачачи їхній такий подив, що таке запитання до них прозвучало з вуст Агнця Божого, як промовив про нього Іван Хреститель. І Ісус знає серце людини, і Він каже, що мені не треба, щоб хтось казав про людину. Я знаю людину. Так? І він тільки не подумайте, що це психологія. <laughs> Бо часом це не світська психологія, що якась так установка, там про протокол, все інше. Просто ми часом теж, навіть не навчаючись на психологію, можемо по обличчю прочитати. До речі, ті, хто навчається на акторів, вони вивчають масу, масу мімік, там десятки мімік, по яких можна зобразити свій стан. Там, чи горя, чи радості, чи суму, чи гніву, чи, можливо, підозри. Тобто і актори навчаються тому, яку створити міміку. Звісно, що Христос, наш Господь, Він знає людину, тому Він зразу відповів: ходіть і подивитеся. А насправді в Ісуса Христа був будинок, була хатина. Так, ми читаємо в інших місцях Святого Писання, в Євангеліях від Марка, так, наприклад, від Марка Євангелія, що в нього не було свого будинку. Він перебував у тих, хто були його послідовниками.
І що ж хотіли учні побачити, якщо вони з ним йшли, яка та відстань, тут не описується, яка відстань, тоді що вони там хотіли побачити? Диван, телевізор, комп'ютер. Давайте ми по-сучасному це говоримо. Що вони там хотіли побачити? Купу тарілок непомитих?
Ні, ні, напевно, не було.
Хліб сухий? Одяг розкиданий? Шафа отак відкрита наполовину, бо спішив десь поспішив. Ліжко не застелене? Знаєте, так один генерал у відставці американці казав, що перше діло, коли прокинувся, це застелити ліжко. Тобто з цього починається якби твоє от порядок твій. Дехто каже, з іншого місця починається порядок. Однак, що хотіли учні там побачити? А тепер здорова уява нехай у вас буде. І ви от уявляєте, що учні там бачили. Я впевнений, що учні там бачили Ісуса Христа, який дійсно веде себе як Син Божий. Тобто в людському тілі ми знаємо, що втілився Син Божий і є Ісус Христос. Так, в нього були немічі, як у нас. Він був випробуваний у всьому, крім гріха. Був у всьому спокушений, але побутові моменти такі були, як і у нас. Як і у нас. І ось учні прийшли і дивилися, як він живе, як він спілкується, як він ставиться до господарів тієї хатини, де він був. Можливо, вони зайшли в кімнату, де він там перебував, побачили світильник, столик, ліжко, так? Порядок тої миски на той час, бо не було ж тоді вже водогону. В той час не було водогону. Глечик, все було акуратно, на своєму місці. Так? І вони були там того дня. От не написано, в який час це було, написано наступного дня вони стояли, і коли вони прийшли до Ісуса, то це було за нашим часом 4-та година дня.
Знаєте, якби було 10 година, то якби прийшли на 10-ту, як ми в суботу на богослужіння, правда, <laughs> приходимо. А якщо четверта, то вечірня. Однак це не була субота, це не була день богослужіння. Можливо, це була неділя, можливо, це був понеділок. Однак якийсь із днів цих був, що вони там були певний час. Звісно, вони, можливо, там і поїли в тій хатині, де жив Ісус Христос. І що цікаво, що коли вони бачили там, як живе Ісус Христос, ці певний час годин, я не скажу там 2 години, 3 години, скажімо так, декілька годин. Андрію сильно захотілося знайти Петра, Симона Петра, написано 40-й текст. Так? І він розшукав, 41-й текст, свого брата Симона та й каже йому: ми знайшли Месію, що в перекладі означає Христос. Вони пішли туди, в ту хату, де жив Ісус Христос, у когось там, тимчасово, щоб, дивлячись на Ісуса Христа, переконатися, що Він Месія. Виявляється, недостатньо було того, що сказав хто? Іван Хреститель, що це ось Агнець Божий. Їм потрібно було переконатися, що це означає. Ви тут, щоб переконуватися особисто у тому, що ви чуєте під час кожної проповіді. А чи це так, чи не так? Щоб побачити тут волю Божу, а в цих роздумах теперішніх для себе ще раз переконатися, що або хто для вас Ісус Христос, ким Він для вас є. І чи понесете ви додому Його принципи і Його дух служіння в вашу домівку, щоб відзеркалилось те, щоб Христос би робив би в вашому домі. Ваша поведінка, ваші звички, ваша культура і також ваш порядок зовні, не тільки в вашому серці і вашій душі.
І тоді буде впізнаваний Господь у вашому житті. Але спочатку потрібно що? Для себе зрозуміти, побути в якомусь місці біля Ісуса Христа і побачити, як Він живе. Звісно, для Івана і Андрія це було практично, і вони могли доторкнутися до Ісуса Христа, з Ним говорити. Для нас та історія. Але оця історія нас навчає, щоб ми мали такі зустрічі з Ісусом Христом і навчилися тому побуту, тим відносинам і тому ставленню до того, що нас оточує навкруги. Це були роки нещодавні, коли була реформація, 500 років, ви це пам'ятаєте, так? Бо це нещодавно, зараз війна, потім перед цим була ковід був, а перед ковідом були рік реформації, це 2017 рік. І якось такі були дискусії, коли брали інтерв'ю в одного священника традиційної церкви, ну, її називають православна церква. І якось він так це відповідав, якось з таким невдоволенням. Не скажу, що гнівом, а невдоволенням стосовно того, що треба робити християнину, коли він живе на землі. Бо протестанти, вони в своїй мірі кажуть так. І воно почалося з того часу, коли реформація пішла з Німеччини, що нам потрібно не тільки духовно бути схожими на Ісуса Христа, але й і зовні робити так, щоб те, що ми бачимо навкруги себе, було в порядку. Не було такого, щоб десь загажено було, якісь смітники там і все інше. Тобто, щоб ми і зовні, і внутрішньо були чистими, були порядними. І він каже, навіщо там дивитися за порядком зовні? Ми готуємось до Царства Божого. І це така відповідь, вона була, мабуть, глибоко не продумана. Хоча це, мабуть, його позиція така. А насправді Насправді. Я пам'ятаю слова Яна Амоса Коменського, який створив класи. До того часу всі на цій території нашій, так, Україна і Європа, там Чехи і інші країни європейські, класи були такі. От діти і дорослі в одному класі навчаються. І беруть якийсь один предмет. Ян Амос Коменський, він створив класи з першого до сьомого. Отакі упорядкував предмети, щоб у першому класі навчалися дітки з такого-то віку, а в сьомому вже старші діти. І цей принцип, він зараз є, тільки що збільшили там до 12 класів, до 12 класів, як в якій країні, де 10 класів є, де 11 класів, де є 12 класів. Тобто є так упорядкування, є оцей порядок. І інша історія, коли Ян Амоса Коменського запитали, навіщо читати Євангеліє або Біблію чоботарю? Бо в той час, коли була реформація, реформація почалася, то вважалося, що якщо ти священник, якщо ти маєш посаду якусь у місті, то це еліта. А якщо ти добуваєш вугілля, що ти чоботар, то це просто нижчі прошарки суспільства. І їм не треба більше нічого, крім того, що отак. Чоботи роблять, на тобі копійку, більше ти от на такому рівні нижчому. І він каже, ні, ні. Коли ти чоботар буде робити взуття і вдарить по пальцеві, він не буде погане слово казати. А читаючи Слово Боже, йому Бог нагадає якийсь текст біблійний, і він його краще в умі пропрацює. Я читав, і, можливо, хтось із вас, хто в залі, читав книгу Марка Фінлі. Він там описує досвіди про деякі країни, де було пробудження. Це було в Європі, де були шахти і де працювали, щоб витягати вугілля кіньми. Так от, у коней були імена нормативної лексики. І оці шахтарі грубі, брудні, так, вони, якщо і кликали коня, що там, як вони називають, що він рушив, це кінь, то вони спочатку назвуть його ім'я нормативною лексикою, а потім і далі пішла одна лексика нормативна. Тобто із слів 10, скажімо, тільки два, можливо, нормальні були слова. Коли там сталося пробудження в тому місці, То коні не слухалися тих шахтарів, які ними керували. Бо вони стали християнами. Вони лексику свою, мовлення змінили. І потрібно час було для коней, щоб коні звикли до нових нормальних імен. Ісус каже: ходіть і подивіться. Вони прийшли, побачили, де Він перебував. І залишилися в нього того дня. Було це близько 10-ї години. А далі вже з 41-го тексту до кінця описано, як учні, змінившись, зрозумівши, хто такий Ісус Христос, робили чудеса того, що вони зайнялися цією справою, щоб шукати тих, які готові прийняти цю добру новину про Месію. І в 51-му тексті Ісус каже, якби не тільки до Натанаїла, який сказав, та що може добре вийти із Назарету? Ну і справді, Назарет. Скажімо, об'єднаємо його із шахтарським тим містом, про яке писав Марк Фінлі. Що там може звідти вийти добре? Я ж знаю, там одні там грабіжники, скажімо, там, або люди, з якими не поговориш, то тільки так, зовні вони якби вірять в Бога, а практично вони брудні. А коли Ісус сказав, я тебе бачив там, під смоківницею, він каже, ти, Господи, мій Бог. І Він каже, що істинно кажу вам, що відтепер побачите відкрите небо і Божих ангелів, які піднімаються і запускаються над людським сином. Хто це побачить? Хто просто прагне, хоче побути з Ісусом певний час наодинці, щоб, побачивши Ісуса Христа, преобразитися Його благодаттю і йти зі змінами. <laughs> Це остання історія, і ми будемо молитися. Якось на одне з богослужінь запросили одну людину, яка займалася самогоноварінням. <laughs> І коли вона додому прийшла, то взяла сокиру і порубала <laughs> той апарат.
Каже, на що ти зробила це? Я кажу, я не пам'ятаю, що там проповідник говорив, але в мене бажання було після проповіді це зробити. Тому хай у вас буде добре бажання, умовно, додому прийти і щось порубати. Тільки що із того, що Ісус би, коли прийшов би в ваш дім, коли ви вийдете із Його дому, де Він вам сьогодні служив, зняти. Тільки не робіть це критично неправильно. Як один увірував, прийшов додому і почав ікони знімати. А там ще ж його домашнє є. І там вже ж такий був переполох. Тому мудрості вам, благословенні благодаті, чинити правильно. Ну, якщо ви вдома самі, так, або з вами ідейно згідні ваші домочадці, то робіть це так, щоб ви були такими, щоб Ісус до вас, прийшовши додому, сказав, що ви дійсно мої послідовники. Запрошую до молитви. Наш Господь, наш Ісус, ми дякуємо Тобі, що Твоя благодать, вона багатогранна. Дякуємо Тобі, що вона є в нас і з нами. Дякуємо Тобі, що Ти нас благословляєш. І що Ти сказав учням своїм першим, які перейшли від Івана до Тебе, що ходіть і подивитеся, як я живу чи де я живу. Благослови нас, щоб ми, хто живе так, продовжували так жити. Хто ще не впорався з цим, благослови достатньо нас необхідними благословеннями і мудрістю, і розважливістю, щоб це зробити. Що коли ми вже будемо переселятись під час Твого другого приходу на небеса, для нас було природньо потрапити у такі оселі, де порядок, який Ти для нас зробив, щоб ми війшли в ці оселі і його підтримували для слави Твоєї. Дякуємо Тобі за все, наш Отець, Син, Дух Святий. Амінь.